Я и родился в 1957 году, в году, когда Джон и познакомился вместе с Полом Маккартни. Э, встреча была уникальной. Э, Джон был немножко подвыпившим, и пока посмотрел на этого 15-летнего парня, которого называли Пол Маккартни, этого уже там пацана, так, небрежительно сказал, а, что ты увидишь, Пол тут же на левую руку перекинул гитару, Пент Пайлов сыграл, Джон изумился. Он очень прокинулся Джон взять в руку на карте, но потом его друг сказал. Джон, этот парень умеет настроить гитару. Эти слова его убили на повал. Так и сформувалась знаменитая ливерпульская четверка. Группа, наверное, раз в пять или шесть минала разные названия. И, наконец, в 60 году, когда они поехали на гастроли в Гамбург, они уже, можно сказать, сформировались. Еще Ринга Старки не пришел, но они уже начали называться сначала Сильвер Битлз, потом приставку откинули, называли, начали называться Битлз. Вадим фанат Битлев с 47-речным стажем. Зародилася ця віддана любов ще в далекі радянські часи, коли залізна завіса не давала можливості дізнатися про групу більше. Перша музика в нас проникала з прийомників. Звісно, ми не знали, хто їх виконує. Але мені подобалися ці милі дії. рок н рол від СССР, слова «Бітлас», «Бітлас», «Бітлас» разом називали, читалися как бы якби ім'ями наріцателі, от як хіпі. От пішов парень з вільними волосами, з гітарою, і він наставний певець, який грає рок-н-ролл. Побітар, Верінин Ослан. Оце бітлас, так от називали. Але коли Вадим дізнався, що пісні, які йому так дал подобу, виконують реальні люди... Я зрозумів, що це моя магніта і до кінця життя. Якщо там вдавалося знайти чорно-білою фотографію когось із учасників ансамбу, ми вирізали, наклеювали на стінку. Ну, для мене це як ікони якісь були. І якщо мені хтось сказав би, що через 35-40 років ти теж руку Полу Маккартену, ніколи не повірили в житті. Для нас була навіть радость, що питаєте захист. Після зустрічі з Макартні в українських фанатів виникла ідея зробити подарунок відомому вітлу. Тим більше, що рік цей ювілейний, п'ята річниця з концерту пола в Києві і сорокова пісня Місі Свандебюл. Що стало на цьому виступі подарунком не тільки для українців, а й для всіх вітломанів з країн колишнього СРСР? Виконували її за проханням фанатів, що раніше ніколи не траплялося ні на одному концерті Макарті. Ось бітломани і організували щось на кшталт триб'ют від всієї України. Тож в кожному обласному центрі фанати співали по куплету з пісню.